Добрий день, любі малята! Погляньте, у нас на екрані місяць, зорі, сонечко. І все це ми бачимо лише на екрані або дуже далеко, але існує така професія, люди якої можуть бачити всі ці небесні світила значно ближче. Назва цієї професії – космонавт. Чи хотіли б ви дізнатися про цю професію, про роботу космонавта, про його подорожі й працю? Вам пощастило, діти, сьогодні у нас з вами чекає розмова саме на цю тему. Цими весняними днями ми відзначаємо річницю першого польоту людини в космос. Космонавт – дуже цікава професія. Як ви думаєте, що потрібно кожному космонавту? Перш за все, космонавту треба мати дуже гарне здоров'я, адже космонавти працюють у складних умовах. Там немає такого повітря, як на землі, нічим дихати і дуже холодно. Крім того, космонавти в космосі перебувають у стані невагомості. Там предмети не мають ваги і ніби плавають, тож рухатися досить складно. Тому для космонавтів передбачений спеціальний одяг – скафандр. Із шоломом, спеціальним взуттям та рукавицями. У такому одязі космонавт може навіть виходити у відкритий космос. Яким має бути космонавт? Сміливим, так, спортивним, сильним. А який одяг потрібен космонавту для роботи? Скафандр, так, спеціальні рукавички, шолом та чоботи, так. У яких умовах працює космонавт? У дуже складних умовах, звісно. Ви запитаєте, а навіщо космонавту виходити у відкритий космічний простір? Для того, щоб робити складні і важливі наукові дослідження, ремонтувати космічний корабель. Саме в цьому і полягає праця космонавта. Космонавти працюють на космічних станціях високо в небі. Розкажіть, де та як працюють космонавти? Високо в небі, так, на космічних станціях. А чим вони там займаються? Так, роблять наукові досліди, ремонтують космічні свої кораблі. Дістаються космонавти до космічної станції на спеціальному транспорті – ракеті. Ракета запускається в політ, вирушає з Землі, набираючи дуже велику швидкість і випускаючи вогняний хвіст за собою. А коли всі завдання виконані, космонавти цією ж ракетою повертаються на Землю. Яким транспортом летять космонавти в космос? Ракетою.
Що відбувається з ракетою? Вона залишається на космічній станції, і нею космонавти повертаються на Землю. Малята, зараз я пропоную пограти в гру «Що потрібно космонавту?». Погляньте, будь ласка, що ми можемо запропонувати взяти космонавту з собою? Печиво, іграшки, гроші, маску для ниряння, ракету, рятувальний круг, каску, взуття, одяг, аптечку, космічну їжу, рацію і фонарик, пілу, скафандр, кавун, засоби гігієни. Давайте ж з вами визначимо, які тут зайві предмети. Кавун, піла, печиво, іграшки. Це, звичайно, гарні речі, але вони в космосі космонавтам не потрібні. Гроші космонавтам в космосі не потрібні. Маска для пірнання теж їм там не потрібна. А ось ракета, аптечка і космічна їжа в тюбиках, спеціальна їжа космонавтів їм потрібна. Їм потрібен одяг, їм потрібні фонарики та рації, їм потрібні засоби гігієни. Як же бути, звичайно, без домашнього одягу, який вони одягають під скафандр? Так. Перевірте, будь ласка, чи все ми правильно назвали? Так, і одяг, і скафандр, і їжа, і ракета, і аптечка, і рація з ліхтариком, так, і засоби гігієни. Все необхідне. Малята, для того, щоб стати космонавтом, треба дуже довго вчитися та багато тренуватися, а ще й займатися спортом. Коли пройшли необхідну підготовку, зібралися в політ. Космонавти повинні надягти скафандри і сісти до космічної ракети. Починається зворотній відлік, що має дати ракеті старт. 5, 4, 3, 2, 1. Ракета рушила. Вона злетіла ввись дуже стрімко. За ракетою простягнувся вогняний хвіст. А потім космонавти побачили зорі, місяць, нашу планету Земля. Космічний простір дуже красивий. Так, космонавти потрапили в невагомість. Усе довкола ніби плавало в повітрі. І ось космонавти вийшли з ракети і почали працювати у відкритому космосі, досліджувати його. Там дуже цікаво. Малята, заплющіть очі і уявіть собі цю картину, як ви, начебто космонавти, вдягаєте скафандр, сідаєте до ракети, чуєте, як вам кажуть 5, 4, 2, 1, і ракета злітає.
А потім ви прилетіли в космос, на космічну станцію, навколо вас багато-багато зірочок, гарне зоряне небо. Так, ви бачите нашу планету Земля, яка вона маленька. Як там гарно! Коли всі заплановані дослідження проведені, космонавти повертаються на ракеті на Землю. Повертаємося і ми додому з такої далекої подорожі. Там нам було дуже приємно. А зараз давайте пограємо в гру «Виправ помилки». Я буду вам зачитувати речення, а ви повинні виправити помилки, невідповідності. Космонавти вирушають до космосу на літаках. Звісно, ні. Космонавти вирушають до космосу на ракетах. Молодці. Космонавт займається тим, що відпочиває в космосі. Ні, космонавт досліджує і вивчає космос. У космосі умови такі самі, як і на Землі. Ні, у космосі дуже холодно, невагомість і немає повітря. Так. У космосі космонавти бачать міста і села. Ні, у космосі космонавти бачать місяць, зорі, планети. Перебуваючи в космосі, космонавти весь час сидять у своїх ракетах. Ні, космонавти виходять працювати у відкритий космічний простір. Одяг космонавта – це комбінезон і кашкет. Ні, одяг космонавта – це скафандр. Молодці. В стані невагомості космонавт ніби плаває у повітрі, хоча повітря в космосі і немає. Завдання космонавтів – це здійснення польотів у космос для проведення наукових спостережень і експериментів. Для того, щоб стати космонавтом, треба бути мужнім, упевненою людиною, адже під час польоту часто виникають несподівані ситуації. Космонавт має знати космічну техніку, вміти пілотувати свій космічний корабель і проводити ремонтні роботи на орбітальній космічній станції. Майбутні космонавти займаються спортом, спершу навчаються бути пілотами, багато уваги приділяють польотам на літаках, стрибках із парашутами тощо. Малята, я сподіваюся, вам було дуже цікаво на нашому сьогоднішньому занятті. І я мрію, що, можливо, хтось із вас в майбутньому, коли виросте, захоче теж бути космонавтом. А на цьому наше заняття завершується. До наступних зустрічей!